ВАЕТХАНАН, глава 3. У той час я молився Гавая так. О Гавая, Бог, ти вже почав являти мені, рабу твоєму, твоя велич і міць твоєї руки, який Бог на небесах або на землі здатен робити подібне до твоїх діянь і звершень. Дозволь же мені перейти цю річку і побачити прекрасну країну, що по той бік Ярдену, ці прекрасні гори і Ліван. Але Гавая розгнівався на мене через вас і не слухав мене. Досить тобі, відповів Гавая, не кажи мені більше про це. Піднімися на вершину Пізгі, поглянь на захід, на північ, на південь і на схід. Подивися на власні очі, бо тобі не судилося перейти через Ярден. Віддай розпорядження Єгошуа, вели йому мужатися і бути стійким, бо він поведе цей народ, і з ним вони оволодіють цією країною, яку тобі судилося лише побачити. Ми зупинилися в долині навпроти Бейт-Пеора.